Буревестник.
Буревестник.
Посейдон.
Посейдон.
Буревестник.
Буревестник и подводного аппарата «Посейдон».
Посейдон.
Посейдонов.
Посейдона и Буревестника.
Орешник.
Сармат.
Буревестник. Буревестник.
Буревестник.
Орешник.
Буревестник.
Орешник.
Я реально наче той бобер чи суслік, чи що воно таке, неважливо, але волаю з того, що два тижні поспіль вони кричать у всіх програмах про одне й те саме. Буревєснік, Посейдон, Орешник, Сармат, е, і ще щось там, Онікс, Буревєснік, Посейдон, Сармат, Сармат, Буревєснік, Посейдон, аби не З С У і далекобійні удари вглиб Росії, окупованих територій. І взагалі я не знаю, що б я вам сьогодні тут розповідав.
Ебать, сейчас у меня ебануло, стекла выбило на су.
Ну, вон он там третий появляется. Ну, сука, все. Они сначала прилетело в одну трубу, которая как раз сейчас закрыта, блядь, э, как потом ебанули, где вообще все трубы находятся сами.
У Донецьку злетів склад з шахедами, причому з пусковими установками, з готовою вже продукцією. Ну, прям дуже великі вибухи, С С О наші попрацювали. У Волгограді прильоти в нафтопереробний завод. І, е, як ви бачили з відео, наш кореспондент на місцях повідомляє, що прям в труби поприлітало. Тобто вся інформація підтверджена безпосередньо на місцях, плюс е, ще Генеральний штаб Збройних сил України. Але погодьтесь, цікавіше дивитися, як вони оце кричать «Горить, горить!». Але від чого по-справжньому горить у росіян, так це від того, що Трамп провів випробування міжконтинентальної ракети, да, яка в теорії, ну навіщо міжконтинентальна ракета, щоб зносити інший континент. І тепер американський президент заявив, що вже готується проводити конкретно ядерні випробування.
Итак, в Кремле заявили, что ядерная триада России обновлена прямо сейчас. Она является самой современной на нашей планете. Президент С Ш А Дональд Трамп при этом продолжает усугублять ситуацию.
Тобто в Кремлі оновили, як вони кажуть, тріаду. Ми не говоримо про те, що в них там літаків, <laughs> наоборот, стало менше після нашої операції «Павутина». Але в Кремлі обновили, але Трамп продовжує. Ну, от вона ж це каже просто підряд.
На форуме в Майами он выдал новую партию довольно противоречивых комментариев. В очередной раз он ошибочно заявил, что у Вашингтона больше ядерных боезарядов, чем у Москвы.
Ошибочно заявил. Ошибочно.
Вновь сообщил, что отдал Пентагону приказ немедленно начать испытания ядерного оружия, при том, что за ядерные испытания в С Ш А отвечает не Пентагон, а Министерство энергетики. Также
Также Ольгі Скабєєвій краще відомо, що там, хто відповідає, ніж президенту Сполучених Штатів. Ні, Трамп по-любому може затупити і так далі. Але, ну, взагалі, Пентагон до ядерних випробувань, та яка взагалі в нього може бути? Ні, от Міністерство енергетики це... А Пентагон то просто шляпа.
Трамп Сообщил, что оружие массового поражения ему все же не нравится. Он сторонник денуклеаризации. Хочет, якобы, разработать план, в соответствии с которым США, Россия и Китай откажутся от ядерного оружия в принципе.
Тато вам не мама, а Трамп це вам не Байден. Як тільки Росія почала викатувати свої ракетулічки, цей одразу сказав: пофіг на все, ми спочатку проводимо випробовування міжконтиненталки, да, а потім ще й бабахнем справжні ядерні випробування вперше там за скільки? За сорок років. І я як тільки побачив, що Трамп і випробовування міжконтинентальної ракети, я думаю, ну точно, вони це переведуть, що це ескалірує Сполучені Штати, да? А друге, от думаю, по-любому будуть сумніватися е, взагалі в спроможностях Сполучених Штатів. Вони знецінюватимуть ядерні потужності США, і от що я чую.
Что и полигон в Неваде находится не в том состоянии, ну, судя по тем, скажем так, оценкам, которые публикуются в западной, прежде всего, в американской прессе, и оценки специалистов, и я вам уже говорил, я разговаривал с моим давним знакомым, который был занят, он тоже подтвердил, что там не все благополучно, и даже при ударных темпах, но до года это придется, так сказать, этот полигон восстанавливать.
Я кентюрику своему позвонил на полигон, на ядерный, он мне говорит, да все, ну просто все в ужасном состоянии, ну мы ж тебе верим, мужичок.
В, так сказать, в доведении его до рабочего состояния. Но зачем испытания? Мне представляется две причины. Во-первых, все-таки, несмотря на все, ну, к заявлениям Трампа, конечно, нужно относиться в некоторых случаях делить на два, на три, а то и на десять, насчет того, что у нас больше всего ядерного оружия, наше ядерное оружие самое мощное в мире, что оно, так сказать, победит всех три раза. К сожалению, для Трампа дела с модернизацией ядерной триады, и не только ядерной триады, но и нестратегического ядерного оружия, я имею в виду эф тридцать пять, вооруженные бомбами бэ шестьдесят один двенадцатой модификации, все идет не так, как хотелось бы.
Все идет не так, как хотелось бы Америке, но так, как хотелось бы России. І що там взагалі ядерна триада? Ну, у всьому проблеми. І на полігоні ядерном проблеми, і модернізація тріади проблеми, і еф тридцять п'ять проблеми, не то, що у Росії. І як я вже сказав, це Росія просто проводить навчання, а Америка виключно ескалює. І ви не переплутайте. І оці заяви про новейше оружие, бляха, вони суперечать самі собі. От слухайте.
Россия провела испытания новейших вооружений.
Это новый класс вооружений, который, как справедливо сказал наш президент, предопределит все развитие оружия в двадцать первом веке.
Откуда вообще появился Посейдон?
Ну, да.
Знаете, как говорят, что от апельсинки не, от осинки не родятся апельсинки. Вот чтобы было понятно, на каком великом наследии и какая научная школа. Академия наук СССР, ордена Ленина, лаборатория измерительных приборов. Отчет о возможности создания сверхзвукового самолета-снаряда дальнего действия с ядерным проточным воздушно-реактивным двигателем. Подписи. Руководитель работы Курчатов, Александров, Келдыш.
Коні, люди, Посейдон, Буревестник, ну все в нього в Соловйова перепуталось, куди взявся Посейдон, а сам почав про Буревестник. Неважливо, да? Але давайте оцей Посейдон, так званий, да? Оцей подводний дрон, та як і ракета Буревестник, це закинуті колись на поличку проекти, перспективні проекти п'ятдесятих, шістдесятих в Радянському Союзі. І коли радянські інженери і військові порахували, що, що треба, щоб його зробити, що треба, щоб його використати і так далі, вони вирішили, навіть в Радянському Союзі вирішили, що це дебільна ідея відправляти дрон по дну океана, який буде йти півдоби чи добу, неважливо, годинами до цілі. А за ці години, я не знаю, ну вже Росії може не бути, так? За ці години, ну гіпотетично, ворог може капітулювати, розумієте, так? Чи його можуть власні збройні сили е, російські, наприклад, скинути режим, чи там всередині країни. За години може відбуватися що завгодно, а дрон пливе, його назад уже не повернеш. І тому навіть совок, ідіотський совок сказав, що це дебільна ідея, а Росія каже: «Нет, хай, ядерная торпеда».
Э, условно говоря, эскадра из восемнадцати Посейдонов, она полностью уничтожает вообще все понятие о США как о морской цивилизации. Потому что в этом случае будут уничтожены вообще все базы, все основные портовые города
И все основные портовые шлюхи.
и, в общем, вся инфраструктура в примерно тридцати-сорока километровой зоне. А там находится на минуту семьдесят пять процентов населения США. И более того, еще раз говорю, отразить эти удары американцам просто нечем, физически нечем.
Невозможно.
То есть никакие авианосцы, никакая супер личная тайная подводная лодка США ничего не может этому сделать. Уж ни одна торпеда не способна догнать нашу торпеду.
Бо, як відомо, Посейдон – це як ямайський бігун. От хто його... Це такий собі подводний Усейн Болт. Те саме з Буревестником. Той самий старий проект, який закинули на полицю через просто список причин. Да? Оці всі ядерний двигатель, який руководить ракетой, точніше розганяє ракету. Але ці довбограї дістали його і показують, кажуть, такої хуйні ні в кого нема, так, бо це хуйня Вони офіційно заявляють, тобто це інформація від російського генштабу, що він пролетів чотирнадцять тисяч кілометрів за п'ятнадцять годин. Тобто середня швидкість десь дев'ятсот-дев'ятсот тридцять кілометрів на годину. Це швидкість звичайного томагавка чи калібра. Радянські буки збивають калібри. У нас все П П О, що є, може збивати ці калібри. Бо швидкість така, що їх можна побачити і влупити. Тому зараз вони вигадали по поводу Буревєсника, коли ж вони назвали всі ці всі цифри, да, всі помножили, зрозуміли, яка швидкість, то вони кажуть, а тепер, у них нова відмазка, тепер у нас скоро буде надзвуковий, е, гіперзвуковий буревестник.
Сейчас, условно говоря, буревестник, который вылетел, но президент обозначил, что разработки, условно говоря, второго поколения буревестника, которые сейчас идут, позволят ему выйти на сверхзвук. Ну и самое главное, президент сказал, что буревестник третьего поколения сможет работать, возможно, и на гиперзвуке. А это меняет вообще всю конфигурацию. Если первый буревестник должен обходить районы П В О и ПРО и бить по незащищенной территории С Ш А, она практически там в большинстве своем не защищена никак, они только с севера закрываются от наших ракет межконтинентальных, то гиперзвук позволит проходить действительно, прорывать любую систему противоракетные П В О, по крайней мере, существующие.
Прошьем насквозь. Да. Красиво же.
І русский Ванька в майці алкоголічки не Іван, а Ванька. Я спеціально так кажу, тому наші глядачі і Івани, ви не пишіть мені в коментарях, за що постійно ти моє ім'я, да, <laughs> використовуєш. Ванька сидить в майці алкоголічки, говорить, да, красиво. І я переконаний, що ми, натомість ми можемо так сидіти і сміятися з цих всіх вундервафлів тільки тому, що З С У четвертий рік, та бляха, з дві тисячі чотирнадцятого року вазюкають рилом об український чорнозем другу армію світу. І аби не вони, не наші збройні сили, ми б тут ссалися так само, може вже не тут, а десь західніше, да, ссалися від всіх цих буревєсників, посейдонів, сарматів, ярсів, аби не наші хлопці і дівчата, які тримають посадки, перехрестя з кожної пристріляної траси. Ми з вами збирали на бус для двадцять шостої окремої артилерійської бригади. Він уже доїхав, вони дуже вам дякували. От. Але я запитав, що ще вам, якщо щось треба, вони написали, що дуже потрібні перехоплювачі. Перехоплювачі – це дрони, які будуть перехоплювати інші дрони, які летять в наші великі стволи, які допомагають стримувати ворога. сто п'ятдесят тисяч ми закинули з минулого збору, плюс те, що мені на день народження навітали і так далі. Коротше, залишилось там трохи більше ста тисяч. Ми зазвичай з вами закриваємо сто тисяч за одну добу. Я дуже вас прошу, десять гривень чи тридцять три гривні в честь моїх тридцяти трьох років, чи триста тридцять три гривні. Коротше, хто скільки може, будь ласка, закиньте на цей збір. Я сподіваюся, що ми його закриємо якомога швидше. В описі під відео є номер картки, є лінк на банку, я там в першому коментарі прикріплю. Будь ласка, я вас дуже прошу, не проігноруйте цей заклик, бо тільки Зе Се У допомагають нам сміятися з росіян. І поки ви донатите, або шукаєте всі ці лінки і так далі, покажу вам е, зворотню сторону російської пропаганди, і називається рубрика «Масове отуплення». Щоб протидіяти старлінкам, треба висипати на орбіту по КамАЗу щебня.
Ребят, а почему бы нам не позвонить товарищу Маску и не сказать: дорогой товарищ Маск, отключите, пожалуйста, Starlink на территорию Украины, которую мы не признаем Российской Федерацией. Нафиг. А то мы вывалим пол КамАЗа щебня на орбиту, и вашего Starlink не будет. Потому что на самом деле космическое сообщество мировое Маск ненавидит люто, потому что основная проблема спутников – это космический мусор. То есть спутник, который выводится на орбиту, он перестает работать, и дальше это просто кусок металла, который летит по орбите, создает угрозу. А Маск, спутники Маска короткоживущие, и они очень долго, после того, как они выходят из строя, они еще болтаются, они не сгорают долго, хотя и на низкой орбите. И это реальная проблема для всех, потому что его очень сложно учесть там, mm. при любом запуске. Вот. И, то есть, если мы высыпем пол КамАЗа щебня на эту орбиту, мы не сильно затрудним мировые космические исследования.
Людина, яка вивчала космос, астрономію по астрології, тільки може таке ляпати насправді, так? Щебінь по орбіті – це не удар по Маску. Це, ну, якщо виходити з цієї логіки, да, що, що це може чомусь завадити, це удар по всім супутникам. І російським, і китайським. Пам'ятаєте, рік тому чи два роки тому вони бряцали тим, що вони можуть подорвати ядерку на орбіті, щоб вивести із строя всі спутники. Але їм китайці подзвонили і сказали: Васічки, заткніться. Бо, ну, якби ми теж використовуємо супутники, і ви теж використовуєте супутники, ваші срані калібри літають по ГЛОНАСС. Тому можна було б сказати, що знову підтвердити, що всі проблеми Росії через дурнів від дороги, а насправді ні. Всі проблеми через аборти.
А вот в нашу нынешнюю битву, за что Господь ее-то попустил, за что эту-то войну и эту скорбь Господь попустил? Опять же из-за того, что мы живем слишком греховно. И один из самых страшных грехов, который совершается сейчас на Руси, да и на Украине тоже, да и во всем мире, но особенно у нас, это грех аборта.
Вот э, если на Куликовском битве погибли воины, но люди понимали, что еще родят людей, народятся еще другие наши с вами э, соотечественники. Потому что не делали женщины аборт, потому что рожали всех, да, детская смертность была очень высокая, но тем не менее все равно восстанавливалось число тех, которые погибли. А сейчас у нас женщины не рожают.
Росія просто хоче вбивати своїх же громадян, просто баби не рожають. Просто от в звичній формулі щось зламалося. Але якщо хтось думав, що часи, коли попи облизують царя, вони в минулому, то
Владимир Владимирович, храни вас Бог. Большое вам спасибо за надежду, которая появилась у наших людей. Надежда на жизнь, на свет. Большое вам спасибо за то, что вы свою жизнь отдали Богу. Это все, что у вас было, вы отдали Богу. И пошли на Голгофу за Христом.
вибачте за пошлий приколдес, але аби не заборона гей-пропаганди, то він би там прямо йому і відсмоктав. Ну, він, в принципі, словесно це і так зробив, і Путін би і погодився і на це, аби це був маленький хлопчик. Чому саме хлопчик, а не дівчинка? Бо дівчинки під час прямих ефірів, там, підходів к, к людям, задають неправильні питання, що їх потім доводиться вирізати з прямих трансляцій.
Спасибо тебе большое. Как тебя зовут?
Кира Пименова.
Кира, а что ты мне подарила?
А чебурашку и несколько тетрадок и термос из э, Комитета семьи воинов Отечества.
А что, а что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, его он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его. Ладно? Я, мы его найдем.
Антон Фисюра.
Обязательно я дам. Спасибо, что ты помнишь о нем. Молодец.
Ему подарок тоже он должны были передать.
Зовут. Спасибо большое. Обязательно. Обязательно переведете.
Вже і трансляцію хотіли потушити, ну, <laughs> але не вийшло, звук там передавався, ну якби воно все попало, але вони це вирізали, ну, потому що качество відео було плохое, і прийшлось вирізати этот кусочок. ФСОшникам вже поставили завдання підібрати роту карликів, які виконуватимуть роль дітей на офіційних заходах, де є Путін, бо хоч і доведеться потім цьомати цих карликів в живот, але хоча б вони не будуть ставити такі тупі питання. Бо далі ще оці дівчинки скажуть: Владимир Владимирович, ви от підписали закон про круглогодичний призыв в армію Російської Федерації, а в дві тисячі дев'ятнадцятому обіцяли, що взагалі призыва не буде.
Смотрите, у нас, во-первых, мы движемся в направлении создания э, профессиональной армии. То есть э, призыв постепенно-постепенно будет входить в прошлое. Правда, для этого нужно время и соответствующие финансовые возможности, потому что э, с, э, профессиональная армия, она в связи с Усложнением военной техники, а это очевидный факт, она в высшей степени востребована, потому что ей могут управлять только профессионалы.
Він обіцяв, що призову не буде, він обіцяв, що мобілізації не буде, що йде нас тут денацифіковувати, демілітаризовувати. А Україна навпаки стала найбільш, найбільш мілітаристською, найбільшим арсеналом зброї взагалі в західній частині материка. І єдина наша проблема українців, ну, більшості українців, да, з якими я там спілкуюся, часто читаю коментарі, що ми не перемогу Росії, да, не виконання оцих цілей, які вони собі ставили, що вони не взяли Київ, там, не привели сюди свою владу і так далі. Ми не сприймаємо це як нашу перемогу, так? А у них в Росії навпаки деякі, я говорю про от этих воєнкорів неугодних, так, вони про це говорять у відкриту.
И что мы по итогу получим? Но даже если мы добьемся некого размена и получим ту оставшуюся часть Донецкой области, в общем-то, все равно будет, в общем, очень неоднозначная ситуация, очень нетриумфальный итог. Фактически ведь а, вот, вот те цели, которые нам обозначили в феврале две тысячи двадцать второго года, помните, они окажутся недостигнутыми. Мало того, там на территории, собственно говоря, Украины оставшейся, зажгутся вечные огни, посвященные вот этой войне. Поднимутся какие-нибудь стелы с трезубцами, с именами павших. Вот, вот, пожалуйста, будет названа войной за независимость. И там люди будут воспитываться, молодежь воспитываться в ненависти, в, в, так сказать, с настроениями реванша, мести. Вы знаете, это на самом деле, в общем, такое вот культурно-цивилизационное поражение. Мы все апеллировали к памяти Великой Отечественной, и получается, что как-то мы не сумели сделать так, как сделали, в общем-то, очень близкие нам предки.
Не змогли завдяки зе ес у. І нам, українцям, не залишається нічого, крім щоб триматися і підтримувати нашу армію, наші сили оборони. Підтримувати, я маю на увазі в цю секунду конкретно кожен з нас. Давайте з, зі збору для двадцять шостої, знову ж кажу, все в описі під відео, перший коментар, лінки, номер банки, кому як зручно. Я дуже на вас розраховую і обов'язково приходьте завтра, бо буде ще більше крінжа. Дякую.